Вже 164 дні триває героїчне протистояння українського народу російським загарбникам. Наші військові дають гідну відсіч, однак окупанти все ще продовжують завдавати ударів з різного виду озброєння практично по всій території України. Ми проаналізували ситуацію у різних областях нашої держави за останній тиждень. Так, за інформацією, наявною на ранок 6 серпня, відомо, що найбільш спокійним тиждень виявився для Київщини, Житомирщини, Черкащини, Кіровоградщини, Полтавщини та Одещини. Подекуди лунали тривоги, втім, на щастя, обійшлося без обстрілів. Подібна ситуація і на заході України. Там декілька разів лунали сирени, однак практично у всіх областях про вибухи теж не повідомлялося. Винятком стала лише Львівщина. 2 серпня під час повітряної тривоги ворог завдав ракетного удару по Червоноградському району та пошкодив одну будівлю. Відомо, що окупанти випустили 8 ракет з Каспійського моря, однак більшість із них вдалося збити.
Червоноградський район, військова частина, два вибухи. Інформація про жертви відсутня, масштаби руйнувань встановлюються. 6 ракет було збито на підльоті силами протиповітряної оборони, за що їм величезне дякую за їхню працю.
А от Сумщині пощастило менше. Упродовж тижня в області зафіксували понад 240 прильотів. Під ворожі удари потрапили Есманська, Середино-Будська, Юнаківська, Білопільська, Хотінська і Краснопільська громади. Внаслідок дій російських загарбників було поранено 52-річного чоловіка. Окрім того, руйнувань зазнали будинки мирних жителів, а також було пошкоджено електромережу, у зв'язку з чим 71 господарство району тимчасово залишилося без світла. Поліція області документує наслідки обстрілів території та проводить розмінування.
Група спеціалістів-вибухотехніків разом із слідчо-оперативною групою Головного управління Національної поліції в Сумській області проводить огляди пошкоджень. Дуже багато фрагментів від мінометних мін, а також від РСЗВ, а також від САУ. Видні так, як і воронки із залишками і осколками, так і пошкодження самих будівель.
Вночі 1 та 3 серпня росіяни декілька разів обстрілювали села у Новгород-Сіверському районі Чернігівщини. За офіційними повідомленнями обійшлося без жертв та руйнувань. Щоденно під ворожі удари потрапляла і Дніпропетровщина. Армія ерефії постійно тримає під прицілом Нікопольський та Криворізький райони. Їх обстрілюють із РСЗВ, градів, ураганів та ствольної артилерії. За приблизними підрахунками, внаслідок обстрілів пошкоджено 143 будинки, церква, дитячий садок та будинок творчості. Окрім того, одразу у кількох районах Дніпропетровщини окупанти пошкодили газогін, водовідвід та лінію електропередач.
Російські війська знову вдарили по Нікополю з градів, випустивши до 20 реактивних снарядів. У місті є багато пошкоджень.
Соціальної інфраструктури, будинків та комунікацій. У Криворізькому районі ворог поцілив по Зеленодольській громаді, у Мерямському перебита лінія електропередач, без світла залишається частина села.
Жодного дня без обстрілів не проходить на Харківщині. З ракет та артилерії армія агресора гатить по відкритим територіям, житлових будинках, магазинах, промислових об'єктах, ринках, закладах освіти та дитячих майданчиках. Найгарячіші точки в області – це Чугуївський, Ізюмський, Харківський та Богодухівський райони.
Ворог не перестає фактично тероризувати місцеве населення. Крім того, у нас є інформація, що найближчим часом окупанти посилять ракетні удари також по місту Харкову, по районам Харківської області.
На Донеччині постійні обстріли населених пунктів з мінометів, артилерії, РСЗВ «Ураган», РСЗВ «Град» і танків. Активні бойові дії все ще тривають в районі селища Піски. За 6 днів на Донеччині 18 загиблих та 45 поранених. Критичною ситуація залишається і на Луганщині. В області постійно працює ствольна та реактивна артилерія окупанта. Застосовуються міномети, а штурмові дії росіян підтримуються танковими обстрілами та авіацією. По населених пунктах, що розташовані на адмінмежі Луганщини та Донеччини, росіяни проводять чисельні атаки одночасно з різних сторін.
Кожного дня йдуть намагання все ж таки прорвати лінію оборони, але ми бачимо, що вони більш такі кволі після 5 місяців ну, дуже жорстких боїв. Вони намагались просто знищити все на своєму шляху, тому що інакша тактика їм не допомагала.
На Херсонщині ситуація стабільно напружена. Бойові дії та їх наслідки важкі. Упродовж тижня вибухи було чутно практично у всіх громадах області. Більшість окупованих сіл значно пошкоджені, а звільнені села практично знищені. Ні дня без обстрілів не минуло й на Миколаївщині. Під постійним вогнем обласний центр, села, що знаходяться на лінії розмежування, а також Баштанський район та Березнегуватська громада. Ворог використовує касетні боєприпаси з РСЗВ, ствольну далекобійну артилерію та крилаті ракети. Війська РФ завдали низки ракетних ударів і по Запорізькій області. Росіяни продовжують знищувати об'єкти цивільної інфраструктури області, видаючи їх за військові цілі. Найбільш кричущий випадок – обстріл Запорізької АЕС.
Окупанти створили чергову надзвичайно ризиковану ситуацію для всіх в Європі. Вони обстріляли Запорізьку АЕС, причому двічі за день. Це найбільша атомна станція на нашому континенті, і будь-які обстріли цього об'єкту – це відвертий, зухвалий злочин, акт терору.
Ангеліна Бурак, телеканал ITV.